Ну, по новому законодавству, перше, вже обвинувачення оголошується тільки в суді, ми можемо оголосити підозру. Повинен сказати, що ніякої підозри жодному євромайданівцю не було оголошено. І з приводу всіх мирних акцій, які проходять протестного характеру, не буде оголошено в подальшому. На сьогоднішній час у нас єдине з даного приводу розслідується кримінальне провадження, пов'язане з погрозою родичам державного службовця насильством з метою перешкоджання її діяльності. По даному приводу викликаються свідки. Ми хочемо все-таки встановити істину в цій справі, тому що, ну, в двох словах, матері депутата обласної ради, жінка старшого похилого віку, на телефон позвонили і пригрозили, що в разі не зміни партійної орієнтації її дочки, у неї там позабирають життя її родичів. Тобто, ну, прикрий факт, ви знаєте, міліція реагує на кожний такий факт, незалежно від там партійної приналежності там, чи релігійної. Ми повинні встановлювати в такому випадку істину. Проводяться необхідні слідчі дії з метою встановлення винної особи і мотивації, скажімо так, такої погрози. Якщо ви знаєте, викликається ряд різних осіб, які можуть мати інформацію, тому що дійсно одна із версій – це скоєння злочину з мотивів там неповаги до певної політичної партії. Тому, можливо, активісти, які є в тому чи іншому змісті прихильниками різних політичних партій, вони можуть мати з даного приводу якусь інформацію. З ними поводяться коректно, толерантно, ввічливо, з дотриманням всіх необхідних норм закону і етики спілкування.
То це не політичні репресії.
Абсолютно, абсолютно. Ми, я ще раз кажу, незалежно від релігійної приналежності, ми повинні реагувати на заяви будь-яких громадян з приводу вчинення них неправомірних дій.
Ну, якісь викристалізувалися у вас вже персони.
У нас є певні напрацювання, по крайній мірі, напрямок у нас вже є. Я думаю, що, ну, буквально за пару тижнів в даній справі буде, скажімо так, встановлена особа.
І в тому, що у вас є там задіяні активісти?
Ну, є таємниця слідства, деталі поки що розголошувати.
Ну це ж
Ви, повірте, отримаєте всю інформацію. На сьогоднішній день, ще раз кажу, що незалежно від політичної приналежності, якщо особа скоїла злочин, вона буде притягнута до відповідальності.
ну, можна сказати, кого ви підозрюєте?
Ви задаєте провокаційні питання.
Це не провокація, це нормально.
Поки що ми не підозрюємо нікого, але повірте, що у нас є напрацювання на встановлення осіб, які причетні до скоєння даного злочину.